Ви казали, що матроси там курили папіроси, та один не докурив, і кораблик той втопив. Та з брехнею не смирився, Нептун дуже розлютився, та й знизив вас до дна, до підводного човна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить, гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить, припливайте знову, можем повторить. Фото зубом прилетіло, аж порепали вітрила, і Нептуна вам сюрприз, човник відпливає вниз. Миколаїв і Одеса вам підказують адресу, дно морське вас прихистить, скаже вам, нехай щастить. Ой, у морі чорному, та й горить Москва, гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить, припливайте знову, можем повторить. Ой, у морі чорному, та й горить Москва, гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить, припливайте знову, можем повторить. Чорного Моря!
Ну, ви чули, ми цілий рік вчили цих дітей тільки поганого, а ці ангелята тільки мить, щоб подарувати їм подаруночки.
Антипчику, нам щось потрібно зробити. Чи, можливо, в тебе є план?
Так, так, так. Чи є в мене план? А що ми робили минулого разу?
Ми підкупили привидів і вчили дітей тільки погано. А ще ми повернули час назад і зробили з казкових героїв злих і ненависних дітей.
Так це ж чудово! Який же я розумний.
Та схаменись, нічого в тебе не вийшло.
Чого це?
Бо з'явився Святий Миколай, і він все повернув на свої місця.
Знов нам цей святий Миколай заважає.
Потрібно щось придумати.
Так, так, так. А про що вони там теревенили?
Хто?
Та ангели, що вони там запалювали?
Та які свічки чи вогні?
Бездарі, місяць. Місяць на Святого Миколая, щоб він стежку йому освітлював.
Точно! Місяць вкрадемо! Який же я розумний. Впевнений, тепер святий ніколи не знайде дорогу до дітей.
А, він такий гарячий, що я його не можу втримати. На, лови.
А чому я?
А, без... А, гаряче. Бездарі.
Нічого з мене придумати.
Нічого без мене придумати не можете. Ходіть но сюди. Чекайте, чекайте. За нами хтось спостерігає.
Хто хто там нікого тут нема.
Слухайте, у мене є один брателла, такий собі шаман Сірко.
Та знаємо ми твого брателла, що той брехун.
Так це ж чудово, в нього ми заховаємо цей місяць.
А ти впевнений, що він на нашому боці?
Звісно, я тільки одним оком моргну, він все за нас зробить.
Тоді діставай свій колокол, показуй дорогу.
Зараз, зараз, Wi-Fi зловлю. Ось тут палка ловить, ходімо.
Ой-ой-ой, що я почув? Треба друзям розповісти цю жахливу новину.